Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний Бахмут, сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, і світився мирно, Київ. Щоб в Харкові, і Львові люди тішилися волі, сію силу для удару, хай дійде до солидару щоб вишиванку панську одягнули у луганську. Щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте в країнське збіжжя. Сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнуди. Сію сіянням простим. Сію там, де зараз Крим без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг. Їх ціна це кривий ріг. Сію бідним і в палати, і тим, хто вчора втратив дата. Сію за міцний Дніпро і тим, у кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру України. Сію, сію, посіваю. І кожне місто обійну. Христос сержда, славію.